Мадрид, тисяча сімсот тридцять четвертий. Король мертвий. Ви королівський лікар. Ваші руки все ще заплямовані від невдалих лікувань. Ваш розум розірваний між скорботою та полегшенням. Але ваша робота ще не закінчена. Вас викликають до королівських покоїв, де тіло Фердинанда сьомого лежить в урочистій тиші, оповите шовком і пахощами. Королева-регент Марія Христина чекає на вас не зі спокоєм, а з невідкладністю, тремтячими руками і настільки моторошним проханням, що у вас перехоплює подих. Вона просить вас зберегти не серце, не мозок, а його геніталії. Ви вагаєтесь. І тоді підходите до ліжка. Там, під простирадлами, вишитими золотими нитками, знаходиться анатомічна деформація, яка десятиліттями переслідувала шепіт двору. Гротескний орган, набряклий, вигнутий, жахливий за розміром і формою, щось, що не повинно належати чоловікові, тим паче королю. Говорили, що це зруйнувало трьох королев, деформувало його самооцінку і заразило імперію ганьбою. І тепер це мало бути забальзамоване як реліквія, доказ не лише королівського походження, а й королівського божевілля. Ви розумієте, що це більше, ніж збереження. Це сповідь про владу, зіпсовану анатомією, про Іспанію, зруйновану чоловіком, деформованим тілом і духом. Щоб зрозуміти, як ми сюди дійшли, як єдиний жахливий відросток міг спотворити династію до руїни, ми не повинні починати зі смерті короля, а з його проклятого народження. Прокляття почалося не з Фердинанда. Воно почалося набагато раніше, з поколінь королівської крові, що перетворювалася на отруту. Протягом століть іспанські королівські роди Габсбургів і Бурбонів згортали своє родове дерево на собі, кузен з кузиною, дядько з племінницею, поки шляхта не перетворилася на родючий ґрунт для хвороб, деформацій і божевілля. Коли Фердинанд народився чотирнадцятого жовтня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, шкода вже була завдана. Він був первістком Карла Чвірів та Марії Луїзи Пармської, двоюрідних братів і сестер, які самі були дітьми кузенів. Їхній шлюб був менше союзом, ніж генетичним відлунням. З народження Фердинанд ніс його наслідки. На перший погляд він здавався нормальним, але природа жорстока і терпляча. Вступивши в підлітковий вік, лікарі помітили щось дивне. Його геніталії, вже великі для його віку, продовжували непропорційно рости. У шістнадцять років вони були жахливими, деформованими, тонкі біля основи, розширюючись як палиця. Настільки довгі, що, за словами одного придворного лікаря, могли замінити батіг для верхової їзди. Реакція – шепіт, сміх, жах.
Навіть Ватикан вів секретні записи його обстежень, описуючи орган із сумішшю подиву та відрази. Слова на кшталт гротескний, нелюдський та нежиттєздатний з'являлися на полях. Ніхто не наважувався говорити публічно, але всі знали. І Фердинанд також знав. У часи, коли елегантність означала вишуканість, навіть чоловіча мужність мала бути пропорційною. Його стан позначав його як щось менше, ніж чоловіка, ближче до виродка. Те, чому сьогодні багато чоловіків позаздрили б, у його світі було ознакою ганьби. Двір глузував, іноземні посли сміялися у своїх конфіденційних звітах. Навіть слуги шепотілися, коли він проходив повз. Він був іншим, небажаним, нелюбленим, і ця відмінність загнила в темряві. Фердинанд ізолювався, спостерігав, слухав, ментально фіксував кожну криву посмішку, але не плакав, розраховував. Його гнів повільно наростав, холодний, як жорстокий. Параноя пустила коріння рано. Одного дня паж помилково зайшов, поки він переодягався. Замість того, щоб пробачити хлопчика, Фердинанд наказав його висікти. Його сім'я була вигнана з Мадрида. Їхній злочин – стати свідками того, що принц не міг терпіти. Це був урок для інших, так, але й для нього самого. Більше ніколи не буде вразливим, більше ніколи не дозволить сміятися з нього, не заплативши ціну. У міру того, як його тіло ставало все більш жахливим, його розум також. У вісімнадцять років Фердинанд не посміхався без причини. Він випробовував владу, як той, хто випробовує лезо з тонкістю, потім з насильством. Конюх, який пожартував, зник. Даму, яка забагато говорила, відправили до далекого монастиря. Його наставники помітили зміни. Фердинанд не ставив запитань, давав накази, не прагнув знати, прагнув контролю. Він навчився, що таке бути висміяним, і більше ніколи цього не дозволить. Анатомія, яку він носив, стала його одержимістю і його зброєю. Його ненависть до слабкості, особливо у жінок, народилася там. Для нього відраза була зрадою, і незабаром усі стосунки, які він мав би, романтичні, політичні, сімейні, несли б клеймо його юнацьких принижень. У дзеркалі він не бачив деформації, бачив долю. Король, виліплений прокляттям крові, і рішуче налаштований змусити світ стікати кров'ю у відповідь. У тисяча вісімсот другому році Фердинанд одружився не як закоханий чоловік, а як принц із проблемою, яку потрібно вирішити. Його нареченою була принцеса Марія Антонія Неаполітанська і Сицилійська, його двоюрідна сестра.
Ніжна молода жінка, навчена музиці, молитвам і казкам про королівські шлюби, їй було лише сімнадцять років. Вона прибула до Мадрида сповнена мрій, прокинулася у кошмарі, весілля було чудовим, хори відлунювали в соборах, натовпи аплодували, були замовлені картини, союз, благословенний родами та дипломатією, але ніщо не могло підготувати її до того, що чекало її за зачиненими дверима. Тієї ночі камердинер Фердинанда зробив незвичайні запити фрейлінам нареченої, медичні подушки, олії, дивні інструменти. «Королівська традиція», – сказав він. «Звичайний звичай». Тоді прибув Фердинанд. Коли він зняв халат, Марія Антонія видала крик, який відлунював мармуровими коридорами. Вона відступила до стіни, вказуючи на його оголене тіло, кричачи «Чудовисько, чудовисько», поки її дами не стримали її. Роками пізніше одна з них напише: «Вона плакала, як дитина, яка побачила самого диявола». Орган Фердинанда, надзвичайно довгий, гротескно деформований, був не схожий ні на що, що міг уявити її захищений розум. Він неприродно вигинався, набрякав там, де не повинен був. Його сама присутність руйнувала будь-яке почуття безпеки. Тієї ночі викликали лікарів не для лікування короля, а для підготовки королеви були розміщені подушки, нанесені олії. Вона отримала лауданум та опіат, достатньо сильний, щоб знеболити, не стираючи біль. І дія почалася. Те, що відбулося, не було консумацією. Це було ближче до операції. Шлюбний ритуал став рутиною, Фердинанд викликав лікарів. Марію Антонію наркотизували, дія відбувалася за медичної допомоги, і тоді вони розходилися, мов кожен у свою частину палацу, мовчки, розбиті. Двічі вона вагітніла, двічі втрачала дитину, друга ледь не вбила її. Придворні записи ніколи прямо не говорили, але висновок був очевидний. Травма, спричинена анатомією короля, і фізичні ритуали, які вона була змушена терпіти, унеможливлювали виношування життя. У міру того, як надія на спадкоємця згасала, відчай Фердинанда поглиблювався. Він звинувачував її, звинувачував її у саботажі, в тому, що вона рухалася під час акту, щоб уникнути зачаття, таємно отруїла себе, навіть у тому, що підтримувала ліберальні симпатії, щоб покласти край династії Бурбонів. Марія Антонія чахла під тягарем підозр, приймала більше лаудануму, більше молилася, менше говорила. У тисяча вісімсот сьомому році вона була лише примарною тінькою в мереживах. Вона померла навесні, їй був двадцять один рік. Офіційна причина – лихоманка.
Правда, виснаження, залежність, повторювана травма і, можливо, щось ще темніше. Бо через кілька днів після її смерті палацовий аптекар, чоловік, який постачав їй лауданум, був знайдений мертвим у своїх покоях. Залишений ним лист був конфіскований королівською вартою, і більше його ніколи не бачили. Дехто казав, що він містить докази, інші стверджували, що він розкривав отруєння садитам за наказом самого Фердинанда. Але ніхто не зміг довести. Те, що побачили всі, було наступним. Король не був у жалобі, зробив належні жести, одягнувся в чорне, молився публічно. Але за лаштунками вже писав листи, шукаючи нову наречену, ще один шанс, ще одне тіло, щоб витримати неможливе. У тисяча вісімсот шістнадцятому році Фердинанд одружився знову. Його другою дружиною була Марія Ізабела Португальська, ще одна двоюрідна сестра підліток, ще одна невинна принесена до королівського вівтаря. Вона прибула сповнена надії, але не залишила б її такою ж. Весілля, як і перше, було екстравагантним. Іспанський двір прагнув радості після років трауру, але приватно всі шепотіли одне й те саме питання – чи виживе вона шлюбної ночі? Вижила. Ледве. Слуги розповідали про закривавлені простирадла, зламане ліжко та крики, від яких служниці тікали коридорами. Одна з них написала в листі: це виглядало менше як кохання, а більше як екзорцизм. З тієї ночі Марія Ізабелла змінилася, мало говорила, майже нічого не їла, у неї розвинувся тремор рук, вона стискалася, коли король наближався. Її сміх, раніше яскравий, замінився довгими мовчаннями та порожніми поглядами. Придворні лікарі назвали це жіночою нестабільністю. Сьогодні ми б назвали це травмою. А Фердинанд побачив образу, звинуватив її у глузуванні, у написанні листів до іноземних дворів про його стан, почав перехоплювати її листування. До її покоїв були приставлені шпигуни, навіть дегустаторів їжі міняли щотижня, щоб уникнути скоординованих зрад, казав він. Потім прийшли відвідувачі, не дипломати, а лікарі. Були запрошені лікарі з Франції, Німеччини і навіть Османської імперії. Деякі були анатомами, інші – цирковими артистами, які стверджували, що знають рідкісні аномалії. Королівська спальня перетворилася на лабораторію, гротескну суміш медичного театру та подружнього жаху. Марію Ізабелу торкалися, вимірювали, спостерігали як зразок. Вона почала згасати. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році, через два роки після весілля, вона померла.
Офіційна причина – нервове виснаження. Таємно її дами знали, вона померла від страху, але Фердинанд не міг зупинитися. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році він одружився знову. Марія Жозефа Саксонська, тобі старша, більш прагматична. Її родина була в боргах. Вона знала чутки і вирішила зустрітися з королем як з клінічним випадком, а не як з чоловіком. Привезла свого власного лікаря, свої власні медичні інструменти. Кожна зустріч була запланована, моніторилася, записувалася як науковий експеримент, без криків, без пристрасті, лише процедура. І якимось чином це спрацювало. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Марія Жозефа завагітніла. Вперше за десятиліття радість охопила палац. Фердинанд назвав це дивом. Були скликані священники. Кімната королеви була освячена. Іноземні сановники надсилали привітання. Але диво тривало недовго. Через сім місяців у Марії Жозефи виникли ускладнення. Король, розірваний між забобонами та медициною, скликав як священників, так і алхіміків, затримував звичайне лікування, вимагав астрологічних порад, змушував лікарів слідувати ритуалам замість науки. вісімнадцятого травня у неї почалися передчасні пологи. Дитина ж, дівчинка, померла через кілька годин. Марія Жозефа померла через три тижні. Фердинанд розпався, відмовився поховати обох, наказав своїм лікарям відновити їх, ніби смерть була оборотною. Днями сморід розкладання наповнював королівське крило. Слуги блювали, лікарі благали. Але король стояв на колінах біля мертвої дружини та дочки, шепочучи молитви, заперечуючи реальність. Зрештою, навіть він не міг заперечити запах. Лише тоді тіла були винесені, не для спокою, а щоб переслідувати. Посмертні маски були поміщені в його кімнаті. Він щодня розмовляв з ними. Восени тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Фердинанд одружився вчетверте. Її звали Марія Христина Неаполітанська. Вона була сяючою, розумною і помітно вагітною, але не від нього. Фердинанд це знав, усі знали, і все ж він погодився на шлюб. Не з любові, навіть не з бажання, а з настільки глибокого відчаю, що він пожирав навіть правду. Іспанії потрібен був спадкоємець. І Фердинанд після десятиліть невдач був готовий прийняти вигадку. Коли народилася Ізабелла Ттова, король назвав її своїм дивом, приватно спостерігав за нею з переслідуваними очима, проводив години, дивлячись на її крихітні риси, шукаючи докази, чи схожа вона на нього, на когось із колишніх коханців Марії Христини, наказав зробити портрети, порівняння поруч, навіть вимірювання черепа. У міру того, як Ізабелла росла, параноя Фердинанда поширювалася, звинувачував Марію Христину в таємних змовах, Наказав просвердлити отвори в стінах її покоїв, шпигував за нею, коли вона молилася, годувала грудьми, писала листи. Слуги доповідали про кожен її рух, скільки часу вона розчісувала волосся, яку книгу читала перед сном. Трапези затримувалися на години через складні ритуали перевірки на отруту. Слуги не притомніли від стресу, деякі втікали, інші просто зникали. Марія Христина, колись жвава цим, замовкла. Її листи до родини, виявлені пізніше, розкривали жінку в руїнах. «Живу в палаці дзеркал», чим писала вона, де кожен подих зважується, кожен погляд аналізується. Одержимості Фердинанда поширилися навіть на його міністрів, давав суперечливі накази і карав тих, хто підкорявся занадто швидко. Перевіряв вірність пастками. Дні народження перетворювалися на допити. Подарунки підозрювали в наявності закодованих повідомлень. Королівський двір там раніше елегантний та тепер нагадував божевільню, а Фердинанд гнив. Фізично його здоров'я погіршилося. Тремор рук, інфекції, незв'язні промови про ворогів під підлогою. Ментально став привидом, який відмовлявся йти. Спав оточений реліквіями, посмертними масками трьох дружин, флаконами з трав'яними ліками та шафою, повною невдалих сексуальних пристроїв. Кожен зроблений з надією і відкинутий з гнівом, розмовляв зі своїми мертвими дружинами, кричав на стіни, плакав, обіймаючи ескізи Ізабелли. У тисяча вісімсот тридцять третьому році тіло здалося. У свідоцтві про смерть було зазначено подагра. Правда була глибшою. Десятиліття безсоння, травм, самоушкоджень і параної роз'їдали його зсередини. Його королівські лікарі під присягою мовчання провели останній огляд. Відкрили тіло. Те, що вони знайшли, підтвердило всі чутки. Його пеніс тридцять п'ять сантиметрів, асиметричний за товщиною, повний внутрішніх рубців і деформованої тканини. Сама форма робила статевий акт медичним ризиком. Найгірші побоювання були правдивими. Ще більш шокуюче – ознаки самохірургії. Фердинанд у молодості, очевидно, намагався виправити себе наодинці. За допомогою лез калічив власну плоть, намагаючись бути нормальним. Орган був збережений. Зберігався у свинцевому контейнері, надісланий до Ватикану. Там він залишається до сьогодні, реліквія, занадто тривожна для публічних очей. Але справжня спадщина Фердинанда не замкнена в сейфі. Вона в руїні, яку він залишив по собі. Його передбачувана дочка Ізабелла Второї успадкувала трон, занурений у громадянську війну та фінансовий колапс. Іспанська імперія, то колись найбільша в Європі, розпалася до неактуальності. І що це спричинило? Не війна, ні революція, але людина, тіло, настільки глибока ганьба, що поглинула націю.
Фердинанд VII помер не як тиран, помер як попередження про те, що влада, спотворена інтимним болем, стає отрутою, про те, що невиліковане страждання може поширюватися з кімнати до корони, від рани до королівства.